Вітаю! Час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Христос воскрес, воістину воскрес! Українці продовжують святкувати світле свято Пасхи. За церковним календарем на третій день Великодня християни возвеличують Іверську ікону Божої Матері, яка покликана охороняти народ. Загалом тиждень після Пасхи вважається світлим, або, як ще його називають священники, седмицею, впродовж якої християни святкують Воскресіння Ісуса Христа.
Сьогодні праздник Іверської ікони Божої Матері, яка дуже знаменна для всього людства і знаменна і для нас. В свій час, коли я побував в Іверському монастирі на Афоні, то мене дуже сильно вразила та особа благодать. От коли прикасаєшся до тої іконочки, то така неземна радість, таке неземне таке відчуття, відчуття святості. Пасха Христова, вона має надзвичайне значення не просто для маленького якого-то народу ізбраного, а для всього людства. Господь ізбавив все людство від ада і смерті. Все залежить від свободної волі людини. От свободна людина, Бог дарував людині свободну волю.
На Закарпатті великодні святкування проходять без особливих надзвичайних ситуацій. Як запевняють рятувальники, вихідні в краї минули порівняно спокійно. За 3 доби усього кілька разів довелося виїжджати на побутові пожежі, причиною яких була необережність при спалюванні сміття на подвір'ях. У саму великодню ніч, попри велике скупчення людей на службах, у храмах обійшлося без пригод.
Статистичні дані, вони у нас не змінились в більшу або меншу ступень. В принципі, така ж кількість виїздів була і в прошлий рік, тобто у нас було 8 виїздів на гасіння пожежі. Як правило, це було випадки загорання сміття на відкритих територіях, два випадки у нас там було <clears throat> в частному секторі, то надвірні споруди. Таких резонансних подій або пожеж, де у нас були випадки, ну, постраждалого населення, у нас на Великодні свята не зафіксовані. Ну, на свята Бог милував, ще ні разу у нас на Великдень жодних подій, пов'язаних з пожежами у храмах, у нас на території області не було зафіксовано.
Нова послуга від податкової. Відтепер закарпатці мають змогу вписати ідентифікаційний номер у паспорт. Для цього необхідно звернутися до податкової інспекції за місцем проживання. І за кілька хвилин номер облікової картки платника податків впишуть на сьому, восьму або дев'яту сторінку паспорта. Фахівці Міністерства доходів пояснюють, така норма спрямована на покращення обслуговування. Зокрема, якщо людина звертається до банку, то їй уже не потрібно мати при собі кілька документів, а достатньо лише паспорта.
Людина підходить в податкову по місцю проживання, звертається в центр обслуговування платників, де видають ідентифікаційні номера, і просить, щоб йому проставили відміточку в паспорт. Вже у нас є такі, скажімо, люди звертаються в податкове місто Ужгород, наприклад, я знаю. Ну, у нас навіть в обласну податкову зверталися. Тобто можуть спокійно підходити, просто люди не всі знають. Значить, підходять, навіть коли отримують ідентифікаційний номер сам, можуть зразу попросити, щоб проставили відмітку в паспорт. Або просто підійти, хто вже отримав колись, з самим номером і з паспортом, і попросити також, що поставте, будь ласка, відміточку в паспорт.
Із травня уряд проіндексує мінімальну зарплату і пенсію з урахуванням показника рівня інфляції. Про це повідомила міністр соціальної політики Людмила Денисова. За даними Національного банку, рівень інфляції з початку року склав майже 3%. Крім цього, у березні збільшився індекс споживчих цін до майже 3,5%. Прожитковий мінімум на сьогодні становить 1176 гривень, а мінімальна зарплата – 1218 гривень. Нове – це добре забуте старе. Незабаром Ужгород поповниться новою історично-культурною родзинкою. Це будівля амбару та винного льоху на вулиці Ракоці, що також знана в народі як Совине гніздо чи Богольвар. Архітектурна пам'ятка, датована 18 століттям, перебуває в занедбанні і конче потребує реставрації. Так, у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь 2007-2013 ще торік було схвалено фінансувати спільний проект Ужгорода і польського міста Ярослав щодо реставрації туристично цінних об'єктів.
Ужгород і Ярослав – міста-побратими. На території обох розташовано чимало історико-культурних об'єктів, що заслуговують уваги, проте вимагають реставрації. А що для населених пунктів прикордонні характерна певна депресивність, адже значні кошти, як правило, зосереджені в центрах держав. Вихід слід шукати в міжнародній співпраці. Завдяки спільному проекту з Ужгородом в Ярославі повернуть до життя цікавий туроб'єкт.
Rynek w Jarosławiu słynie z tego,
Досить важливою справою для нас є відбудова підземних кам'яниць у Ярославі. Це понад 160 метрів історії, які дістались нам із часів, коли купці перевозили свій крам підземними шляхами. Відновлення цих шляхів для нас дуже важливе. Крім того, ми радіємо, що проект дозволить повернути до життя і ту спадщину, яка є у вас.
Możemy pokazać.
В Ужгороді реабілітують Богольвар. Історичній будівлі на вулиці Ракоці майже 230 років, і час добряче її позначив. Частина приміщення на крівлі в аварійному стані. Обличчя будівлі теж маловпізнаване.
Тут уже бачимо, всякі приліпили до нього кафе, десь там щось там частину кам'яної кладки безцінної з естетичної і історико-архітектурної точки зору поштукатурили. От то, що є зараз, воно підлягає реставрації. Яка та реставрація буде, я не знаю. Вона має бути страшно обережна.
Богольвар – пам'ятка національного значення. Йдеться про реставраційні роботи четвертої категорії складності. Готувались до цієї відповідальної справи ретельно, з урахуванням думки спеціалістів різного профілю. Наразі практично сформована проектно-кошторисна документація, що дозволяє міським управлінцям оголосити тендер для потенційних підрядників. На реалізацію проекту від його розробки до введення об'єкту в експлуатацію Ужгород одержав 900 тисяч євро. Це складає 90% фінансування. Решту повинне докласти саме місто-учасник.
Тому у нас ще в минулому році додатково міська рада з міського бюджету виділила більше мільйона гривень на також співфінансування реставраційних робіт. Ну і однозначно по ходу вже будемо бачити і будемо у разі потреби додаткового фінансування звертатися за допомогою, думаю, що й до обласного бюджету, в разі необхідності і до державного.
Завершений Богольвар об'єднає декілька об'єктів. У будівлі розмістять туристично-інформаційний центр, музей меду та вина, галерею творів краєвих митців тощо. Реалізація двостороннього проекту запланована на 2015 рік. Відкриття нових туроб'єктів Ужгорода і Ярослава об'єднають проведенням спільного фольклорного фестивалю.
Відсьогодні українці зможуть їздити до Чехії за спрощеними короткостроковими візами. Ті громадяни нашої країни, які мають чеські корені, а також молодь віком до 26 років і пенсіонери старші 60 років будуть звільнені від платежів за оформлення віз. Крім того, якщо прохач доведе своє чеське походження, то йому може бути надана і мультивіза з річним терміном дії, зазначають у вітчизняному МЗС. Я хочу бачити життя. Під таким гаслом проходить всеукраїнська акція «Серце до серця». Цьогоріч волонтери збиратимуть кошти для допомоги дітям із вадами зору. Закарпатська дитяча лікарня щороку приймає 1200 пацієнтів, які мають проблеми із зором. Востаннє там оновлювали обладнання з півдесятиліття тому. Відтак йти в ногу з часом медикам не вдається. Відповідно, відстають і в лікуванні. Купити ж нове устаткування державним коштом, на жаль, не виходить вже кілька років.
Медики офтальмологічного відділення із гордістю показують свій апаратний кабінет. Тут щодня проходять лікування і реабілітацію три десятки малих краян. Однак апарати, які допомагають коригувати зір, вже давно застаріли. Деяким з них вже більше ніж 40 років. А медицина тим часом на місці не стоїть.
Нагальна потреба є в оновленні апаратури для лікування амбліопії. Вона є, медицина не стоїть на місці. Є багато апаратури, яку б нам треба було. Це по-перше. А по-друге, ми би дуже хотіли, щоб наші операції, оперативні втручання проводились на більш високому рівні, і тому дуже нам необхідний операційний мікроскоп.
Вартість такого мікроскопу – 100 тисяч гривень. Про нього у відділенні мріють уже кілька років. Він дасть змогу проводити надточні операції і скоротить період реабілітації в кілька разів.
Передопераційний стан, хочемо провести операцію, маємо вроджену езотропію. Дуже добре, що є ці препарати, які можна відновлювати зір. Ну і зараз плануємо ще косоокість зняти, але після того знову будемо приїжджати на реабілітацію.
Залежно від кількості зібраних коштів, організатори зможуть придбати діагностичне або ж лікувальне обладнання. Разом з тим планують провести десятки безкоштовних операцій з корекції косоокості.
Будемо бачити по результатам акції для дітей з вадами косоокості зробити операції. Якщо буде необхідна сума зібраних коштів, що можемо закупити спеціальне таке обладнання, буде зроблений в Києві спеціальний кабінет, де по квоті з кожної області, згідно зібраних коштів, будуть, значить, підбиратися діти з вадами косоокості і робитися відповідно безкоштовна операція на цьому обладнанні.
Фінал акції відбудеться 27 квітня. Тоді волонтери зможуть підрахувати зібрані кошти і розподілити їх належним чином. Минулоріч зібрана сума становила 450 тисяч гривень. Цього року на такі гроші не розраховують. Кажуть, економічна криза, вочевидь, вплине і на благочинність.
Фестиваль вина та меду «Сонячний напій» чекає на ужгородців та гостей міста на початку травня. На традиційне свято в обласний центр з'їдуться пасічники та винороби зі всього краю. Тут будуть представлені 50 кращих сортів вина Закарпаття. Окрім того, до фестивалю долучаться закарпатські сироварні. Планується провести конференцію, яка ознайомить усіх бажаючих з тонкощами винарства. Також відвідувачі фесту матимуть можливість куштувати справжню медовуху. Свято супроводжуватиметься гучними гуляннями.
Сонячний напій вже розпочинається з сьогоднішнього дня, тому що вже у Сакури Фест сьогодні стартує цілий ряд мероприємств, які будуть проходити і в бібліотеках, і в освітніх закладах, і виставка художня. Ну, ми бачимо, що в цьому році весна розпочалася досить швидко, сакура вже завершує цвітіння своє.
Ну і в рамках фестивалю Сакура Фест безумовно буде відбуватися і сонячний напій. Ну, розташовуватися в цьому році буде на набережній, починаючи від першої школи, і скільки буде бажаючих, ми всіх розмістимо. Ми очікуємо, що зараз буде не менше як до 10 тисяч, 10-15 тисяч туристів, які приїдуть на цей фестиваль.
А цьогорічні змагання з танцювального спорту «Ужгород Оупен 2014» відмінили. Вони мали відбутися в обласному центрі 26-27 квітня. Організатори повідомили, що цьогорічні змагання, а також навчально-тренувальні збори скасовано у зв'язку з останніми подіями в Україні. Організаційний комітет попросив вибачення за незручності і висловив віру у те, що зможе привітати усіх учасників і гостей на змаганнях у 2015 році. У попередніх змаганнях «Ужгород Оупен» брали участь судді та танцювальні пари з 23 країн світу. На цю годину у нас все. Більше інформації у випуску о 19-й. Наші сюжети також на сайті tysa1.tv. Гарного дня, святкового та весняного настрою і бережіть себе.